Всім привіт! Підібрали для нашого клієнта з міста Запоріжжя Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятий рік на лінзі, на омивачах, е, повністю в рідній фарбі, лише кусочок тут підфарбовано, обслужена вся тормозна система, диски, колодки, є підтвердження е, голландська РДВшка, автомобіль їхав своїм ходом, круїз, датчик світла, датчик дождя, шкіряний салон, повний електропакет е, по зеркалах регулювання, велика навігація виїжджає. Автомобіль збережений, ну, в гарному стані. Ззаді взагалі якби то ніхто не сидів, двісті сімдесят тисяч рідного пробігу, підтверджений по сервісі, по РДВшці, по всьому. Автомобіль буде прямувати до нашого замовника міста Запоріжжя. Якщо вас зацікавив такий автомобіль або якийсь інший, можемо вам з радістю підібрати. Звертайтесь, номер буде у шапці профілю.